В ефірі «Суботнє інтерв'ю». З вами Віталій Портников. Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Україна остаточно залишає СНД. Важлива тема сьогоднішнього тижня. Будемо про це говорити з нашим гостем, народним депутатом України, колишнім міністром закордонних справ України Борисом Тарасюком. Вітаю, пане Борисе.
Вітаю.
Ну от цього тижня президент України під час виступу на Міжнародному безпековому форумі в Києві сказав, що він дає доручення вже остаточно прощатися із структурами співдружності незалежних держав. Знадобилося для цього, я б сказав, 27 років, тому що Україна не ратифікувала статут СНД, Україна завжди була в досить складній ситуації співдружності, а після 2014 року, коли співдружність, по суті, не підтримала її у конфлікті, який стосувався територіальної цілісності з Росією, взагалі виникало питання, чого ми там знаходимося для всіх українських громадян.
Це цілком закономірне запитання, яке ви сформулювали. Я хочу сказати, що як людина, яка разом з моїми колегами Міністерства закордонних справ відразу після підписання Біловежської угоди Кравчуком, ми працювали проти того, щоб Україна була втягнена в цей геополітичний кремлівський проєкт. І завдяки цій позиції Міністерства закордонних справ нам вдалося не допустити підписання і ратифікації статуту СНД, як ви вже зазначили, і лише участь в статуті СНД давала статус члена СНД. Оскільки Україна не підписувала статут СНД, вона не є членом СНД, але Україна залишається досі учасником СНД. Цей статус,
А чим відрізняється учасник від члена?
значить, ну, тим фактом, що треба було підписати статут СНД і ратифікувати його для того, щоб стати членом СНД. Україна цього не робила, тому вона не член СНД, не була ніколи членом.
А є ще такі країни? Туркменістан, здається, теж не ратифікував статут, да?
Грузія, яка не є членом, бо вона вийшла з СНД відразу після російської агресії, а у нас чомусь не було такого розуміння, що російська агресія повинна була спонукати до того, щоб вийти з цієї геополітичної структури Кремля.
Вийшла, да.
Не сталося. Але я хочу нагадати, що як людина, яка дуже добре знає СНД, я можу сказати, що відразу після початку російської агресії в березні 2014 року я вніс законопроект відносно припинення участі України в органах СНД, тому що Україна не може вийти з членів, бо вона не була членом. На жаль, цей законопроект тоді в 2014 році в попередньому скликанні, в сьомому, не отримав достатньо голосів для того, щоб бути включений в порядок денний.
Тому в восьмому скликанні я ініціював аналогічний законопроект, який тоді вже підписали лідери всіх тоді фракцій коаліції. Пригадуєте, була така коаліція конституційної більшості. І лідери всіх фракцій коаліції підписали цей законопроект, і я його підписав. Він був внесений 27 листопада 2014 року. Він включений до порядку денного і так досі й лежить без будь-якого руху.
4 роки?
Очікує на розгляд, так написано.
Не може тепер ваші колеги його розглянуть, коли президент вже дав таке доручення відповідне?
Ну, очевидно, що тоді вже буде зовсім інше ставлення, ніж до лідерів п'яти фракцій коаліції більшості в 2014 році. Тобто ця ідея, ініціатива визріла вже давно, і я почав її в березні 2014 року. Взагалі, СНД – це інституція, яка виникла як геополітичний проєкт Кремля для того, щоб створити враження в світі, що Росія продовжує, так би мовити, залишатися керівною в країнах нових незалежних держав. От для цього потрібен був цей геополітичний проєкт. Наскільки ми могли, ми в Міністерстві закордонних справ намагалися все робити від нас залежне для того, щоб не підписувати абсолютно непотрібні папірці. Один президент навіть свого часу, коли йшло підписання по колу серед глав держав СНД документів СНД, запитав мене: ну чого я не підписую? Каже, всі підписують, а я як біла ворона сижу і не підписую. <laughs> Отаке.
Хотілося бути, як всі, це Леонід Данилович Кучма, я думаю, був.
Ну,
На мій аналітичний розсуд, скажімо так. Але скажіть, будь ласка.
от, абсолютно непотрібна структура. Абсолютно непотрібна структура. І я дивуюсь позиції Міністерства закордонних справ у 2014 році, яке фактично не підтримувало припинення участі в органах СНД. Мовляв, ми і так не беремо участі, для чого нам ще це закріплювати. Дивна позиція, але такою була позиція МЗС у 2014 році і після того.
А чим можна пояснити ось це зволікання? Може, були якісь міркування щодо якихось певних законодавчих актів, які можна буде втратити, якщо Україна вийде з СНД, якоїсь економічної...
Деякі народні депутати в Комітеті у закордонних справах, мої колеги, і в тодішньому Міністерстві закордонних справ вважали, що є ціла низка угод в рамках СНД, які забезпечували права або передбачали забезпечення прав українських громадян, наприклад, пенсійне забезпечення серед країн-членів СНД і таке інше. На що я апелював, що мова не йде про вихід з цих угод, а мова йде про припинення участі України в абсолютно непотрібних структурах, якими є структури СНД, їх десятки.
От. І в другій редакції, коли вже підписали цей законопроект в новому нинішньому скликанні глави фракцій, там я заклав формулу, яка передбачала, що доручення Кабінету міністрів розглянути доцільність участі або неучасті в угодах, укладених в рамках СНД. Тобто це нормальний шлях, і він досі залишається на столі, але чомусь це так і не було поставлено.
Я так розумію, що до останнього дня працювало наше представництво в СНД, там сидять люди, які працюють, дипломати. Його то...
Так, я не буду стверджувати, тому що я завжди був противником участі України в СНД. От, але і нагадаю, що коли Кравчук поїхав в Біловезьку пущу і підписав цей договір, Біловезьку угоду, то ми в Міністерстві закордонних справ працювали над формулюванням застережень, які би нас повністю убезпечили від втягнення в структури СНД. І ми це виробили, і Верховна Рада прийняла, значить, при ратифікації угоди про СНД, вона прийняла її з застереженнями, які ми в Міністерстві закордонних справ написали.
Я правильно розумію, що тепер ми маємо відмовитися від цієї ратифікації? Як свого часу Верховна Рада відмовилася від ратифікації союзного договору 22-го року?
Це давно треба було зробити, а тим більше відразу після російської агресії.
Ну, це наслідок того, про що президент говорить, чи не обов'язково?
Я думаю, що це є наслідком і ну, це, так би мовити, політичні реалії. Чому Грузія відразу після російської агресії вийшла з СНД? Чому цього не зробила Україна?
Ну, це риторичне питання, я ж вам його задаю, так.
Риторичне питання, так. Риторичне.
А скажіть, от у мене до вас питання як дипломата, наскільки можна вважати реалістичним підхід, який ми теж з вами вчора чули на безпековому форумі, про денонсацію окремих статей Великої угоди між Росією і Україною, про що говорив президент. Що значить денонсація окремих статей, я теж не розумію. Може, ви мені поясните?
Віталій, в міжнародному праві, як і в праві в цілому, дуже важлива вага приділяється термінології. Президент не міг говорити про денонсацію частин. Про денонсацію можна говорити лише всього договору або угоди. А він говорив про зупинення дії конкретних статей договору між Україною і Росією про дружбу, співробітництво і партнерство від 1997 року. Чому про це заговорили? Нагадаю, що нещодавно було в пресі повідомлення за авторства міністра закордонних справ і його заступника Дзеркаль, які говорили про те, що вони готують пропозицію про значить, непродовження дії договору цього. Нагадаю, що договір було укладено на 10 років з можливою пролонгацією на наступні 10 років, якщо одна з сторін за півроку не повідомить про припинення. Так от, цей черговий термін наступає в квітні 2019 року, тобто наступного року. Чому МЗС раптом заговорило про це, мені не зрозуміло. Виходить, що президент вніс свою ініціативу вчора про припинення дії, зупинення дії семи статей цього договору, і тим самим він дав сигнал МЗС, що вони діяли неправильно, заявивши про денонсацію всього договору. І президент слушно зауважив, що є дуже важливі статті цього договору, які повинні залишатися чинними.
Ви з цим погоджуєтесь?
Наприклад, я погоджуюсь з цим.
Можете.
Більше того, <laughs> відповідну ініціативу я вніс в лютому 2015 року в Верховній Раді, зареєстрований мій законопроект і досі лежить і очікує свого розгляду, де я запропонував зупинити дію семи статей цього договору, саме тих статей, про які говорив президент вчора.
А так можна зробити? Ми окремі статті зупинити, а угода буде діяти?
Можна, можна. Згідно з Віденською конвенцією, з правом міжнародних договорів і згідно з нашим законом про міжнародні договори України. Я доводив, що це можливо зробити. На жаль, знову ж таки, і в цьому випадку Міністерство закордонних справ надіслало за підписом заступника міністра Зеркаль негативне заключення на мою ініціативу, сказавши, що і з правової, і з політичної точки зору цього робити не можна. Це була позиція в лютому 2015 року Міністерства закордонних справ.
Ну, тепер, значить, можна з правової політичної точки зору робити.
Тепер вони почули, що сказав президент, і вони будуть виконувати доручення президента. Але мене дивувала позиція Міністерства закордонних справ, як у випадку з СНД, так і у випадку з українсько-російським договором 2000.
Але для чого нам потрібно, щоб угода, яка фактично була Росією порушена 25 тисяч разів, ну, коли ми, росіяни, напали на Крим і на Донбас, щоб вона продовжувала діяти?
Так.
Навіть символічно.
Ну, відносно деяких положень я сказав про визнання кордонів, поважання територіальної цілісності, суверенітету. Ми не повинні своїми руками руйнувати це. Хай вони залишаються чинними. Але як можна толерувати продовження дії статті першої цього договору, яка свідчить про те, що обидві сторони України і Росії є стратегічними партнерами? Це Росія досі є для нас стратегічним партнером за положенням цього договору.
Знаєте, я з цим абсолютно не сперечаюся, але мені все одно не зрозуміло до кінця, Саме ставлення до угоди як якогось документа, з якогось можна частково вилучати статті. Тому що мені завжди здавалося, що сторони підписують цю угоду, так мовити, у всій змістовності досягнутих домовленостей. Тобто, якщо не діє одна стаття, так не діють і інші. Ну, принаймні, я думаю, що росіяни вам будуть про це говорити першими.
Віталій, є Конституція міжнародного права, якою називається одна з конвенцій, Віденська конвенція права міжнародних договорів 69-го року. Вона передбачає можливість не лише денонсації міжнародних договорів, а можливість зупинення частин договору. Тобто це повністю відповідає смислу і букві цієї конвенції про право міжнародних договорів.
Суті міжнародного права, так?
Тобто, а для чому це передбачено? Тому що згідно з цією конвенцією можуть виникати ситуації, які фактично втрачають сенс в дотриманні тих чи інших частин цього договору. Тому Віденська конвенція і передбачає таку можливість. Тому я керувався тим, що Віденська конвенція передбачає зупинення дії окремих статей договору, оскільки змінилися обставини, кардинальним чином змінилися обставини. Російська агресія хіба це не кардинальним чином зміна обставин?
Ну, очевидно, так.
Тому я і керувався цією логікою. Була ініціатива в Верховній Раді, і ми її розглядали в Комітеті у закордонних справах, щодо денонсації всього договору. Це також наслідок російської агресії. Але ця ініціатива не отримала підтримки. Вона викликала гострі дискусії всередині Комітету у закордонних справ. Я підтримував денонсацію цього договору. Для мене, наприклад, залишається загадкою позиція Міністерства закордонних справ відносно доцільності залишення в силі угод по Чорноморському флоту. Значить, Росія їх скасувала дію, а ми продовжуємо залишатися, значить, стороною.
Маєте на увазі Харківські угоди?
Ні-ні-ні, я мав на увазі угоди 97-го року.
Угоди 94-го, 7-го року, так.
97-го року. Ми залишаємося досі. Немає іншої сторони в цих угодах, а Україна залишається стороною цих угод.
А в чому правова логіка?
А?
А в чому правова логіка прихильників збереження цих угод?
А я не маю, я не розумію, не розділяю цієї логіки. Логіка полягає в тому, що ми в такому разі не будемо мати ніяких правових підстав для того, щоб вимагати від Росії дотримуватись положення договору. Росія <laughs> зруйнувала цей договір, Росія окупувала не тільки базу, яку ми надали їй для користування, а весь Крим, весь Крим.
А весь Севастополь. Да.
І ми, значить, вважаємо, що ні, не можна руйнувати ці домовленості. Так само, як і харківські домовленості, для мене вони не мають ніякого сенсу. Більше того, я доводив тоді, в 2010 році, що харківські домовленості – це порушення положень міжнародного закону про міжнародні договори президентом України. Він не мав права цього робити. Він подовжив фактично на 25 років дію цих угод по Чорноморському флоту. Він не мав права цього робити.
Це може тільки парламент зробити, наскільки я розумію, так?
Це може тільки парламент зробити так.
Звичайно.
І він це зробив. Тим більше, що цього положення не було в самих угодах по Чорноморському флоту. Тобто, ну, логіка інколи мене просто, моя логіка відмовляється розуміти контраргументи тих, хто виступає за збереження договору з Росією, тих, хто виступає за збереження угод по Чорноморському флоту. Виявляється, ми ж фактично дотримуємось позиції, що ми є сторона цих угод і як сторона надали право Росії користуватися базою в Севастополі. Ну це ж нонсенс.
Ну, ніде правда, діти, вона добре це право використала, як вміла.
Абсолютно, абсолютно.
А скажіть, от ще є така логіка, я хотів про неї запитати.
Це міф.
Санкції проти Росії. Ось коли ми чуємо від президента України, що ми приєднуємося до санкцій Сполучених Штатів Америки. Для багатьох українців це якась дуже дивна позиція, тому що це не Сполучені Штати воюють з Росією, а ми. І це ми, по ідеї, мали бути ініціаторами санкцій, а не країною, яка приєднується до тих, хто, по суті, нас підтримує в конфлікті.
Ну, я бачу певну логіку в цьому, тому що лише Сполучені Штати і Європейський Союз, країни демократичні, можуть завдати економічної і фінансової шкоди Росії. Україна такої шкоди не може завдати Росії, тим більше, що значно зменшився товарообіг між Україною і Росією і інші сфери співробітництва. Тому дуже важливо і надзвичайно великої ваги мають санкції, накладені Сполученими Штатами Америки. І внаслідок цих санкцій, ви знаємо, це щонайменше 16 мільярдів доларів втрати російської економіки і олігархів російських. От, тобто це дуже важливо. Важливо також, що і країни Європейського Союзу приєднуються до цих санкцій. Це надзвичайно важливо. Звичайно, що Україна тут не може вести провідну роль і позицію в силу, так би мовити, економічних факторів. Але, звичайно, що Україна не повинна відставати від тих країн, які ініціюють такі санкції, ні в якому разі. Тому ми повинні щонайменше повторити санкції, які наклали Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Але у нас відбуваються дивні речі. Минулого року товарообіг між Україною і Росією збільшився. Іде війна, товарообіг збільшується. Як це пояснити? Я не можу пояснити цього. І виявляється, 80% вугілля антрациту поставляє Росія Україні.
Ну, ми знаємо навіть, звідки береться це вугілля.
Так. Тому у нас багато незрозумілих речей в внутрішній і зовнішній політиці.
А от в п'ятницю ввечері з'явився законопроект російський, який збирається Його сенс відповісти на санкції, запроваджені Сполученими Штатами, на нові санкції і союзниками Сполучених Штатів. І от зараз можуть почати говорити, я думаю, вже там ближчими днями, що, бачите, от Україна втратить стільки, стільки і стільки. Серед заборон, які розглядаються російськими депутатами, також заборона, скажімо, на застосування іноземної робітничої сили з країн, які запроваджують санкції проти Росії. Треба сказати, що це теж може бути досить серйозною такою проблемою для української держави як такої.
Може бути, але я не сприймаю аргументу, що будь-яке загострення стосунків з Росією, значить, позбавить майже 4 мільйонів українських громадян права на роботу в Росії. У мене виникає питання такого соціально-політичного характеру. Країна веде війну, люди віддають своє життя, захищаючи Україну, а інші їдуть до країни-агресора заробляти гроші. Де тут, так би мовити, логіка і етика, громадянська етика цих громадян?
Дивіться, логіки етики немає, реальність є. Оце реальність є, так.
Реальність є. Реальність є. І я не вважаю, що держава зобов'язана цю реальність підтримувати і сприяти їй. Я не вважаю так. Я вважаю, що держава повинна дати зрозуміти своїм громадянам, що ви не можете заробляти гроші в країні-агресорі, коли ваші співвітчизники гинуть, захищаючи територіальну цілісність країни.
Держава ніколи не зверталася до своїх громадян з такими закликами. Вона могла хоча б попередньо щось подібне на офіційному рівні виголосити, правда?
Вона не зверталася і вона, значить, претендує на демократичну європейську державу. А якщо так, то її громадяни вільні обирати місце роботи і свого проживання. Це факт. І ніхто не стоїть на заваді цього. Але чому держава повинна дбати про інтереси українських громадян, які не дбають про інтереси своєї держави?
Ну, це, от, до речі, хороше риторичне запитання. Хочу подякувати вам за участь в цій нашій програмі. Нагадаю, що в суботньому інтерв'ю ми розмовляли із народним депутатом України, колишнім міністром закордонних справ України Борисом Тарасюком. Дякую, пане Борисе, що були з нами в цьому ефірі, який провів для вас Віталій Портников.
Дякую вам.
Хай щастить і до нових зустрічей, шановні глядачі і слухачі.